Наша планета має магнітне поле. Птиці вже давно навчилися ним користуватися і чітко прилітають при міграції в потрібне місце. Люди теж з 19 століття почали вчитися використовувати дану енергію. В електротехніці є розділ як електромагнітна індукція. В техніці така енергія застосовується в електричних двигунах та генераторах. Електричні двигуни бувають синхронні та асинхронні. Застосовуються такі двигуни, як асинхронні, які працюють за допомогою електромагнітної індукції в таких сферах. В лісному господарстві від таких двигунів працюють багато різних дереворобних машин: рамні пили, фугувальні верстати, кругопильні верстати, довбальні верстати, токарні верстати та багато інших машин, які використовуються в лісовому господарстві. Також асинхронні двигуни працюють в трамваях, електричках, електропоїздах, в електромобілях, таких як Тесла, і в інших сферах техніки. В автомобілі є такі вузли, як генератор та стартер, які працюють також по принципу магнітного поля. Також магнітна індукція має вид, і від неї працюють електричні двигуни дронів. Генератори, як я вже говорив, також працюють по принципу електромагнітної індукції. Але вони не беруть електроенергію, як електродвигуни, а віддають її. Принцип будови генератора майже такий, як і у двигуна. Вони мають колектор на роторі, з якого знімається енергія.
Генератори широко використовуються в електротехніці. В автомобілях генератор виконує функцію зарядки акумулятора та забезпечення електричних пристроїв автомобіля електроенергією. Бензинові генератори та газові використовуються у побуті людьми та дають світло в нашу оселю, якщо воно відсутнє. Такі генератори бувають рамні, це бензинові та газові, які мають мінімум електроніки, та інверторні генератори, які видають більш якіснішу частоту струму 50 Гц і працюють тихіше. Також генератори стоять і подають електроенергію на теплоелектростанціях, вітряках, гідроелектростанціях, які виробляють електроенергію та дають нам світло на виробництво та в оселі. В техніці майбутнього вже є потяги на магнітних подушках, які працюють по принципу магнітної індукції. В Китаї пройшов іспит самого швидкого потяга в світі на магнітній подушці, що дозволяє розвивати швидкість 600 км на годину. В такому потягі є дуже великі переваги. Він безпечний, в ньому низький рівень шуму і вібрацій. Справа в тому, що при використанні магнітів відсутнє тертя, тому що працюють нам невидимі магнітні поля. На таких потягах можна їхати швидше, чим летіти на літаку. Електротехніка – це наука 21 століття.